Насамперед про головні події ночі. Росія атакувала Україну дронами. Ввечері 18 квітня сили протиповітряної оборони збили 7 російських безпілотників поблизу Запоріжжя та Дніпра. Відомо, що у Запоріжжі пошкоджені об'єкти інфраструктури. Після цього вночі російські окупанти атакували Одеську область. Там повітряні сили збили 10 із 12 іранських дронів. На жаль, є влучання в об'єкт рекреаційної інфраструктури. На місці спалахнула пожежа, за попередньою інформацією, без постраждалих. У Вовчанську на Харківщині на місці авіаційного удару знайшли тіла чоловіка і жінки. Обстріл відбувся вчора ввечері, внаслідок чого пошкоджені два житлові будинки, господарчі споруди та ринок. Сталася масштабна пожежа. Горіло близько 60 торгових павільйонів. Нині відомо, що ще двоє людей отримали поранення. Також є постраждала у селі Петропавлівка, це 18-річна дівчина. А в Дворічній у важкому стані після удару росіян 77-річна жінка. І впродовж 18 квітня росіяни вкотре били по прикордонних районах Сумщини. Під вогнем опинилися 6 громад. У селі Річки через російські обстріли загинула пенсіонерка. Вона померла у кареті швидкої допомоги. Ще одна жінка отримала поранення. А на Росії не перестає палати. Вночі у Брянській області безпілотник атакував військкомат. Губернатор звинуватив у цьому Збройні сили України. Кажуть, що постраждалих немає, а в будівлі частково вибиті шибки. І на завершення про втрати ворога. Українські військові знищили ще 620 окупантів. Відтепер росіян, що ніколи не візьмуть до рук зброю, майже 184 тисячі.